Вітаю на моєму каналі. Трапляються ситуації, коли необхідно закріпити папку на панелі завдань, а штатними засобами Windows десять та Windows одинадцять це зробити неможливо, тому що я ось зараз це продемонструю. Якщо я, наприклад, спробую відкрити папку та перетягнути її на панель завдань, то мені покаже значок, що це зробити неможливо. Відповідно, я також створю ярлик, натиснувши правою кнопкою миші, далі показати додаткові параметри, обираю пункт «Надіслати» і на робочий стіл. Якщо я спробую закріпити так само ярлик на панелі завдань, я також побачу, що відповідно немає можливості це зробити. Для того, щоб все-таки закріпити папку на панелі завдань, необхідно в ярлику змінити деякі налаштування. Натискаю на нього правою кнопкою миші. Далі переходжу в пункт властивості. Після відкриття властивостей я відразу зміню ярлик, щоб зробити його більш унікальним, не схожим на інші папки. Я обрав бажаний ярлик. Далі, там де прописано об'єкт, необхідно шлях до вашого каталогу взяти в лапки. Тобто спереді поставити подвійні лапки і ззаді в кінці шляху також поставити лапки. І спереду необхідно дописати explorer точка exe. Що саме потрібно дописати спереду шляху, я прикріплю в описі до даного відео. І натискайте кнопку «Застосувати». Тепер, після того, як я спробую закріпити цей ярлик на панелі завдань, в мене це вийде. І відповідно, після відкриття даного ярлика я побачу, що відкривається саме та папка, яка мені потрібна. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.